У розпорядженні господарства знаходиться дві тисячі сімсот гектарів ораних земель, які на сьогодні повністю засіяні. Хоч площа цих земель не досить велика, але підприємство завжди отримувало високий урожай – десь двадцять п'ять центнерів з одного гектара. Вистачало і селянам дати прогодувати худобу, і на посівний матеріал, і ще й залишалося в резерві. Цього року трохи інша ситуація. Спекотне сонце все випалює на полях, а нещодавний сильний град знищив майже половину врожаю.
Озимых посеяли мы пятьсот гектар. Посеяли, было посеяно трав семьсот гектар и пятьсот гектар яровых. Лето очень засушливое. Мало того, что засушливое, еще и прошел град, стихия такая, что повредила очень много посевов. Как пшеницы, здесь один участок, жита, овес и один участок гречки. Все уничтожил. Гречки мы отсеяли все-таки сто гектар.
Те, що зараз має товариство, не вистачить на зиму, аби худобу прогодувати. Тому в «Переможці» серйозно працюють над заготівлею сіна та макухи.
Урожай уже в этом году мы такого не ожидаем. Поэтому мы решили закупить макуху. Здесь в пределах семидесяти тонн. Ну, закупляли в Днепропетровске. На сегодняшний день мы завезли тридцать и должны привезти на понедельник сорок еще тонн. Это для того, чтобы мы, у нас было больше кормовых единиц и наше, хозя... наше животноводство, чтобы не страдало. Гроші ж, які є, тратим на покупку макухи и прочее. Потом, ну, скрутно буде, яка жить, ну, побачимо. Это ж еще неизвестно, яка осень буде, як ми ще, ну, вийдемо на конец года.
Перспективи, на жаль, в товаристві не дуже втішні. Незважаючи на це, як прості працівники цього сільськогосподарського підприємства, так і його директор в майбутнє дивляться оптимістично.